Їх душі не відспівані у храмах. Хоч тіло не помили, бо війна. Вони лежать у скверах та в канавах, де нас догнав убивця сатана. Вони старенькі, чи шкільного віку, звичайні люди пили зранку чай. Не дожили природні свого віку. Лише черга автомата «Убивай!» Це був не сон, не фільм кривавих жахів. Ти подивися, світе, це війна. Тобі холодний кров від того страх, а в нас гуляє спекла сатана. Ви дивитесь новини в інтернеті, а українці всім оцим живуть. Яке століття люди на планеті! А Україну звірі де корвуть? Зґвалтована, катована, убита, Нового світу зібрані жнива. Не Невже не моє на бандита? Чи світові на руку ця війна? Рахуєте напевно домовини, а співчуття не важко вам писати? Дужа української дитини, прийшли брати мене освобождать. Їх душі відспівають колись в храм, хоч тіло не помили бо війна і квітами покриються канави, де кров невинна лилася страшна. Пройдуть роки. Зародить в нас пшениця, у пеклі вже зачинять сатану. За люд невинний, будемо молитися, переживемо кляту цю війну.